Ця правдива історія зворушить вас до сліз. Одного дня шістнадцятирічний хлопець запитав у батька: «Тату, що ти подаруєш мені на моє вісімнадцятиріччя?» Батько лише сумно всміхнувся і відповів: «Сину, до цього ще так далеко». Минув рік. Хлопцю виповнилося сімнадцять. І раптом одного дня він знепритомнів. Переляканий батько миттю повіз його до лікарні. Лікар вийшов із кабінету, подивився в очі батькові і тихо промовив: «Мені шкода, але у вашого сина серйозна проблема з серцем». Хлопець почув це і зі сльозами на очах запитав: «Тату, мені сказали, що я помру?» Батько не витримав, він упав у сльози. Та час ішов. І ось настав довгоочікуваний день – вісімнадцятий день народження. Після виписки з лікарні хлопець повернувся додому. В його кімнаті на ліжку лежала записка від батька. Він узяв її тремтячими руками і прочитав: «Сину, якщо ти читаєш ці рядки, значить операція пройшла успішно. Пам'ятаєш, ти питав мене, що я подарую тобі на вісімнадцятиріччя? Тоді я не знав, що відповісти. Тепер знаю, я подарував тобі своє серце. З днем народження. Цей подарунок найближчо, найбільший у світі. Якщо би ви теж зробили так заради своєї дитини, напишіть у коментарях «Амін».